Ти дуже добре знаєш, що таке довгі вечори. Що таке вечори, коли ти чекаєш часу, щоб піти спати. Ти чекаєш, щоб чим швидше настав ранок. Щоб зранку загрузити свою голову, себе усім можливим, лиш би не відчувати ту порожнечу і самотність всередині себе. Ти знаєш, що в ті вечори ти могла би позвонити найкращій подрузі або другу, але ти знаєш, що це принесе полегшення ненадовго, а трошки. І потім та порожнеча навалиться на тебе новою хвилею. Це ті вечори, коли ти відчуваєш, що ти не маєш нікого, кому ти б могла би довіритися. Це ті вечори, коли ти відчуваєш, що ти нікому не потрібна. Вітаю! Мене звати Nataliya Marchuk, я допомагаю людям подружитися із своєю самотністю, подружитися із собою у своїй самотності і використати свою самотність собі на добро і благо. Ви знаєте ті вечори, ти знаєш ті вечори. Ти знаєш, що особливо відчутні ті вечори осінню або на початку зими, коли вони довгі, темні, нескінченні. Це ті вечори, коли ти відчуваєш себе непотрібною, не такою, як всі. У всіх є сім'ї, всі щасливі, всі радісні, а з тобою щось не те, у тебе та порожнеча. І тоді ти починаєш питати себе, чому? Починаєш думати, чи правильні рішення ти приймала, чи правильні кроки ти робила, чи, можливо, тебе неправильно виховали, чому ти не така? Чому ти не така, як вони? У мене такі вечори доводили мене із цими запитаннями далеко у моє минуле, у моє дитинство. Чи варто було мріяти, чи варто було добре вчитися у школі, чи варто було йти в університет, чи варто було переїжджати в інше місто, чи варто було мати ті стосунки. І дуже-дуже багато тих варто. І, звичайно, такі думки дуже неприємні, їх дуже не хочеться мати. І дуже не хочеться відчувати ту порожнечу всередині. І, звичайно, ти намагаєшся заглушити ті думки, ті голоси у своїй голові. Ти намагаєшся позбутися цієї порожнечі, наштовхавши щось в неї. Ти можеш піти купити їжу в магазині, солодощі, можеш замовити якийсь фастфуд, включити серіал чи кіно, чи взяти телефон і дивитися соцмережі і їсти. І навіть коли ти бачиш ті щасливі обличчя в соцмережах, вони вже не дратують тебе так сильно, тому що їжа тобі допомагає. Або ти можеш взяти пляшку вина, або пиво. І воно допоможе тобі або виплакатися, або заглушити це все і підняти собі настрій. Ти можеш зареєструватися у аплікації знайомств, почати знайомитися, йти на побачення з іншими людьми, з чоловіками. Ти можеш навіть себе переконувати у тому, що ти шукаєш гармонійні стосунки, але насправді ти просто тікаєш від своєї самотності. Ти можеш навіть проводити час в компаніях якихось людей, з якими в тебе немає абсолютно нічого спільного, де ти відчуваєш себе абсолютно чужою, лиш би не бути самою. Це Чудові дії, які приносять результат. Але цей результат дуже і дуже короткотривалий. Да, він допомагає, ці дії допомагають позбутися відчуття цієї порожнечої самотності, але на трошечки. А у довготривалій перспективі це може призвести до зайвої ваги, якщо це вечори з їжею, або залежності від алкоголю, від їжі. Це приведе до нових розчарувань у чоловіках, у інших людях, до незадоволення собою, до нових думок, що зі мною щось не так, я не така, я притягую не тих людей, я притягую не ті ситуації у своєму житті. І ти опиняєшся у зачарованому колі, тому що все повторюється. Ти намагаєшся побороти свою самотність, позбутися своєї порожнечі, і ти робиш якісь дії, які тобі дають короткотривалий результат, але після цього короткотривалого позитивного результату приходить негативний результат, який ще погіршує твій стан, який ще більше підкреслює твою самотність і твою порожнечу. І ти знову шукаєш дії, які призведуть до короткотривалого результату. І ось твоє зачароване коло. Сьогодні я хочу поділитися з тобою тим, як подружитися зі своєю самотністю і як її використати собі на добро, собі на благо. Візьми, будь ласка, аркуш паперу і ручку і склади зараз список із тих речей, якими тобі подобалося займатися в дитинстві, які ти любила робити в дитинстві, а не робиш зараз. Або ті, які ти мріяла робити, але не робила, чи в дитинстві, чи в дорослому житті вже. Не робила з різних причин. Тобто у тебе має бути список речей, про які ти мріяла, які тобі подобалося робити, але ти їх зараз не робиш, або які ти завжди хотіла робити, але якось так складалося, що ти це не робила. Постав, будь ласка, відео на паузу і склади цей список. А далі повертайся до продовження відео. Отже, у тебе є список. А тепер подивися, будь ласка, уважно на цей список і вибери одну річ, одну діяльність, яку би ти могла почати уже завтра. Або навіть сьогодні, враховуючи ситуацію, у якій ти зараз. І в плані фінансів, і в плані твого місцерозташування, і враховуючи всі інші аспекти, які можуть бути важливі у цій діяльності, які можуть вплинути на цю діяльність. Наприклад, якщо я хочу навчитися гарно кататися на лижах, я не виберу зараз цю діяльність, тому що зараз, по-перше, немає снігу, а навіть якби був сніг, наприклад, я знаходжуся у такому місці, де просто у мене немає можливості доступу до тренера, із лиж чи до курсів для їзди на лижах. Тобто цього у мене немає, але я виберу те, що мені можливо. Причому, будь ласка, май на увазі, що тут це може бути і офлайн діяльність, і онлайн діяльність. Наприклад, якщо ти хочеш піти на танці, ти можеш записатися на офлайн курси танців. Або якщо ти хочеш займатися спортом, ти можеш піти в спортзал. Йога, пілатес, теж піти на курси йоги або пілатеса. Хочеш ліпити керамічні чашки, значить ідеш на якесь заняття із ліпки з глини чи на курс ліпки з глини. Це офлайн. Але ти також можеш мати на увазі, що є і онлайн можливості. Це можуть бути онлайн курси, ті самі танці, це теж може бути онлайн. А малювання теж може бути онлайн. Або ти навіть можеш просто знайти на YouTube відео, які допоможуть тобі навчитися займатися цим чи почати займатися. Ці відео будуть ніби супервізія для тебе. Тобто не обмежуй себе лише офлайн, лише онлайн. Найважливіше є те, щоб ти могла цим зайнятися уже зараз. Звичайно, якщо тобі потрібні якісь інструменти для цієї діяльності, ти можеш їх завтра купити. Але суть в тому, що ти вже можеш нею зайнятися зараз, найближчим часом, завтра. І після того визначся для себе, коли ти будеш займатися цією діяльністю. Якщо ти записуєшся на танці чи на курси малювання, ясно, там є свій розклад. Наприклад, понеділок є середа, вівторок, четвер чи інші дні. Якщо це діяльність, якою ти займаєшся індивідуально, сама, онлайн, то ти повинна для себе визначити, коли ти будеш з нею займатися. Тобто після роботи, по вечорах я буду займатися. І, можливо, навіть скласти собі такий малесенький план, що би ти робила, якщо це не онлайн-курс. Тобто, чи теми малювання, чи вже собі знайти відео, які ти будеш малювати. Тобто, у тебе вже повинна бути заготовочка того, чим ти будеш займатися. Це, скажімо, перші кроки до фінального результату. Але, будь ласка, коли ти будеш займатися цією організацією, вибором діяльності, пошуком необхідних інструментів, складанням цього короткого плану, будь ласка, слідкуй за собою і що відбувається у твоїй голові, і що ти відчуваєш. Тому що що може виникнути на цьому етапі? Тут можуть виникнути речі, які не дадуть тобі займатися цією діяльністю. Перш за все, це може бути лінь. Дуже дивно, але навіть у тих діяльностях, які, здавалося би, нам подобаються, може з'явитися лінь. Зверни на це увагу. Друге, це може бути вплив твого оточення. Наприклад, ти вирішила записатися на танці, прийшла на роботу, розказала колегам, а вони почали сміятися над тобою, от своїх 40+ чи 50+, вона зараз піде на танці. Де це видано? Це так Може вплинути на вас, що ви почнете сумніватися, чи дійсно те рішення, яке ви прийняли, правильно, чи воно прийнятне для вашого віку, чи для вашої позиції, вашого статусу, чи будь-що. Це друге. Третє, це може бути страх. Страх може бути різний. Страх може бути пов'язаний із осудженням оточення інших людей. Тобто ви можете прийти на танці, і вони бачать, що ви незграбна трошечки, почнуть між собою обговорювати вас. Це такий пов'язаний з людьми. Тут може бути страх навіть, може люди і не будуть цього робити, але ви дуже боїтеся, як вони будуть на вас дивитися. Ще один вид страху, який може з'явитися на цьому етапі, це страх новачка. Особливо він може з'явитися у вас, якщо у вас є певні досягнення, життєві досягнення, професійні досягнення, де ви чогось досягли і, наприклад, працюєте, живете по високим стандартам. Коли ви розпочинаєте нову діяльність, звичайно, у вас не буде зразу виходити ідеально. Звичайно, ви будете помилятися, можливо, десь ви будете незграбними, можливо, десь щось буде негарно, не так, як ви очікували. І ось цей страх новачка, страх ось стикнутися з собою, зустрітися з собою ось такою неідеальною, яка незграбна, робить помилки, в якої не виходить, він може дуже-дуже завадити. Тому ось у цьому процесі, усьому, коли ви вибираєте діяльність, якою ви будете займатися, коли ви плануєте, коли ви будете займатися, організовуєтеся, де курси онлайн, YouTube, інструменти, планування приблизно, що ви за чим будете робити. Якщо у цьому процесі ви побачите, що у вас є ось ці блоки, ці страхи, будь ласка, зробіть з цим щось. Якщо ви будете бачити, що не можете, не дає це вам можливість розпочати ту діяльність, яку ви вибрали, можете звернутися до мене, і я буду рада вам допомогти. Я буду рада вам допомогти подолати ці блоки, вирішити ці питання для вас таким чином, щоб ви почали займатися і займалися тією діяльністю, яка вам буде подобатися. Домовилися? А що в результаті? А в результаті, коли ви почнете і будете займатися тією діяльністю, якою ви мріяли займатися, якою ви хотіли займатися, то, звичайно, ви заповните свій час. Ви заповните той час, коли ви себе почували самотньою. А ви будете отримувати насолоду і задоволення від того, чим ви займаєтесь, тому що це те, що ви хотіли. Якщо випадково ви виберете не ту діяльність, ви завжди можете почати робити іншу діяльність. Суть у тому, що ви повинні отримувати насолоду і задоволення. Вам повинно це подобатися. Друге, у процесі цієї діяльності, звичайно, у вас буде прогрес, тому що з кожним днем ви будете ставати, перш за все, кращою і кращою. Кожна нова керамічна чашка, яку ви будете ліпити, буде все краще і краще. Якщо ви займаєтесь спортом, ви будете бачити, як змінюється ваше тіло і ваш настрій. Танці, ваш настрій, ваша осанка, як ви себе почуваєте. Йога і пілатес, можливо, ви будете бачити, що ви маєте більше балансу, якось ви більше гармонії у собі. Тобто ви будете бачити прогрес. Якщо це, наприклад, малювання, в'язання, ліпка із глини, ви будете бачити результат своєї роботи. Тобто, розпочавши цю діяльність, яку ви вибрали, насправді ви вбиваєте двох зайців. Перше, ви отримуєте задоволення від процесу, а друге, ви отримуєте задоволення від прогресу або результату. Це ж чудово. І що цікаво ще, коли ви, особливо це стосується офлайн діяльності, та й онлайн також, коли ви йдете у те, що вам подобається, ви зустрічаєте людей, ви знайомитеся із людьми, які теж роблять це, які теж займаються цією діяльністю, і ви насправді зустрічаєте людей, які ваші однодумці, людей, з якими у вас спільні інтереси, людей, з якими у вас вже спільні теми для розмов, з якими у вас є щось спільне. І ще у процесі діяльності, яку ви робите, а особливо, якщо ви, наприклад, пішли займатися танцями, тут ви зліпили керамічну чашку, а там ви намалювали картину, а тут ви зв'язали светр, а тут ви займаєтеся йогою, тобто різні види діяльності, тому що із того списка зараз ви вибрали одну діяльність, але це не значить, що це стоп на цьому. Не викидайте цей аркуш папіру, доповнюйте його, навпаки, поставте його, заліпіть собі приліпіть його собі на холодильник і дописуйте там діяльність. Пробуйте різні речі. І коли ви пробуєте різні речі, коли ви робите це, ви розвиваєте нові навики і вміння, ви отримуєте новий досвід. А хто його знає, можливо, якась із тих діяльностей сподобається вам настільки, що ви захочете зробити це професією. Можливо, так, а можливо, ні. Але в будь-якому випадку, роблячи якісь нові речі, займаючись цікавою діяльністю, ви наповнюєте себе як особистість. Ви стаєте наповненою особистістю, цікавою особистістю, особистістю, яка живе своє життя цікаво, наповнено, із задоволенням. І, звичайно, ви будете притягувати людей, тому що такі люди притягують людей. Сумні люди, депресивні люди, незадоволені собою люди, незадоволені життям люди, вони відштовхують. З ними не хочеться проводити багато часу. А люди, які наповнені, які позитивні, які енергійні, які люблять те, що вони роблять, вони притягують. І хто знає, яких цікавих людей, цікавих таких, як ви, ви притягнете у своє життя. Я буду дуже рада, якщо ви почнете і будете продовжувати у такому русі, пробувати робити нове, те, що завжди хотілося, про те, що мріяли, і отримувати від того задоволення. Я буду дуже рада, якщо у вас буде виходити, якщо ви будете радісними від того, що ви робите і що ви отримуєте в результаті. І знову ж таки, якщо десь там у процесі у вас виникнуть якісь блоки, якісь страхи, якісь невпевненості, і вам потрібна буде допомога, звертайтеся, я буду рада вам допомогти. Я бажаю вам розпочати і продовжити, і отримувати насолоду і задоволення. І щасти! Зустрінемось!